Поздоровляли вінницьких захисників вітчизни у будинку офіцерів. Від командування Повітряних сил Збройних сил України військовослужбовці отримали подяки та нагороди. Від керівництва області і міста грамоти та премії. Як все було, дивіться далі.
Бажаю вам подальших успіхів, щоб погода завжди була нормальна для польотів. Да?
Начальник Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковник Заман.
Я йому кажу, щоб погода завжди була нормальна для польотів. Попереду напружена робота та надзвичайно відповідальне завдання, для виконання яких нам знадобиться мобілізація всіх людських і матеріальних ресурсів. Переконаний, що разом ми здолаємо будь-які труднощі на шляху до мети.
Прапорщик служби цивільного захисту Тильнюк Руслан Григорович.
Дозвольте від імені Вінницького міського голови Володимира Гройсмана, від Вінницької міської ради привітати всю сильну половину нашого міста з прекрасним святом, з Днем захисника Вітчизни. Ви наша слава, ви наша честь, ви наша мужність. Так було, є і буде. Тож дозвольте побажати вам сили тіла і духа, мудрості у прийнятті рішень, прекрасного чистого неба.